Стосовно все ж таки Зеленського повертаємося. Найліпше, що би він зараз зробив, це пішов би у відставку. От закінчив би свій термін, вже тут недовго залишається. Скільки тут залишається? П'ять місяців до кінця року. А далі, коли в нас там були вибори, здається, це був травень місяць, чи це вже був другий тур, другий тур. Тобто вже навесні, ну, лишається, грубо кажучи, сім-вісім місяців. Чи це багато? З одного боку, так, багато, але будьмо реалістами, зараз силовий сценарій заміни влади, ну, він не викличе ніякого захвату в суспільстві, особливо в наших західних партнерів тощо. До того ж, ці місяці можна було б шалено і підготуватися до цієї передачі влади. Але для цього хтось з військових Володимиру Олександровичу це мусить пояснити, що добудь до кінця свій термін, а потім склади повноваження і на військовий час країну нехай очолить військова людина з повноваженнями. Звісно ж, вони не спроможні на це і навряд чи вони назовуть це гетьманатом, але з повноваженнями гетьмана, власне гетьмана, ну, можете назвати диктатором тощо, але в військовий час мусить керувати військова людина з повноваженнями військової людини. Тобто, якщо це генерал, то він має віддавати накази, і ці накази мають виконуватися. Все, більше нічого, ніякої дермократії. Військові – це найліпші люди для гетьманату, найбільш відповідні люди, тому що їхні мізки найменш засраті, вибачте за слово, дермократії, виборами, шмиборами, лібералізмом і так далі. Тобто в них є чітка просто послідовна структура і ієрархія влади. Я віддаю наказ, ти його виконуєш і втілюєш в життя. Все, більше нічого. Я не кажу, що це ідеальні люди, ні. Але принаймні хід думок у них відповідний, хід думок у них правильний і правильно побудований світогляд. Це найліпше, що він міг би зробити. По-перше, він виконує свою обіцянку, я кажу про Зеленського, він на лише один термін ішов, він один термін і відбув. По-друге, він не тікає з посту, він може чесно піти і сказати, я добув найважчий період, це був найважчий період, я його витримав гідно і так далі. Ну, ви самі розумієте, що ми не на острові живемо, ми оточені е, іншими країнами, і ми теж мусимо дбати про те, щоб у України був правильний вигляд в очах цих інших країн. Тобто він гідно витримав все і сказати, ви розумієте, я людина не військова, тому я обіцяв йти на один строк, на один термін. Я його відбув, я складаю повноваження на користь. Я не кидаю країну на призволяще. Перевибори в воюючій країні – це нонсенс, це просто неможливо. Тому я складаю свої повноваження на користь генерала Залужного. Я сподіваюся, це людина військова, Він дуже шанований в західних колах, в нього височезний авторитет у українському суспільстві, і він становиться В О, виконуючи обов'язки, ну, власне, гетьмана. Можна назвати його верховний генерал, я не знаю, там, ну, звісно ж, вони навряд чи візьмуть назву гетьман, дуже шкода, дуже шкода. Але от що буде робити Залужний на своєму посту, це вже питання. Тому я і кажу, що способів приходу до влади насправді вони є, але <laughs> вони залежать від тих людей, на яких ми з вами, на жаль, не маємо жодного впливу і які, на жаль, не мають просто таких державницьких амбіцій. От Залужний, на жаль, він не має державницьких амбіцій. Навіть Кривонос і Забродський мають ці державницькі амбіції. Але чи Залужний уступив би їм це місце? Ну, навряд чи. А найменше, що нам зараз потрібно, це ще чвари якісь всередині. Це взагалі нам не потрібно. Тому це має бути Залужний. Е, ну, просто ліпшої кандидатури я зараз не бачу. Що він буде робити на своєму посту? Ну, я сподіваюся, що він поведе країну більш впевнено і більш в правильний бік. Е, сам він навряд чи зробить правильні кроки, але в нас є і сформована дуже великий пул, дуже велика кількість людей з доволі правильним світоглядом. Не скажу, що він ідеальний, не скажу, що він повністю відповідає моїм думкам, звичайно ж ні, але я б не сказав би, що він діаметрально протилежний. Ні, він не діаметрально протилежний, тобто люди, які, в принципі, думають в правильному напрямку. В них геть не та мета, геть не та ціль, геть не ті методи, але в цілому вони десь в той напрямок, десь от там, знаєте, як люди на захід, от в них там західна орієнтація, вони можуть робити не те і не так і так далі, але ось десь в цілому вони повернуті обличчям до заходу і спиною до сходу, ну от приблизно так можна сказати. Тобто так само і тут, десь більш-менш ці люди, ну, в правильному напрямку рухаються. Правильний напрямок для України – це постання гетьманату як особливої форми державної влади, військової демократії, це формування двох прошарків громадянства, про яке я казав. Це станове громадянство, на яке, власне, все буде спиратися, і посполите, загальне сіре громадянство. Це досвід і країн Балтійських, і не тільки. Це ієрархічна влада, це повна відміна системи рад, це геть інше районування країни, інші повноваження сіл, сільських громад, міських окресів, міст, магдебурзьке право для міст – це геть інша соціальна політика, пенсійна політика, освітня політика, релігійна політика, податкова політика, грошова політика, там тощо, тощо, тощо. Територіально-оборонна політика – це, власне, формування станового громадянства як городового козацтва. Це дуже об'ємна тема, дуже велика тема. Але, підсумовуючи сказане, дуже сподіваюся, ну просто нам залишається хіба молитися і розповсюджувати ці думки у соцмережах, що Володимир Олександрович, ви з нами пробули п'ять років. Будьте чемним хлопчиком, складіть свої повноваження наприкінці свого терміну на користь генерала Залужного. Все. Ви вийдете переможцем із цієї гри. До нього є дуже багато пред'яв, насправді, і по-хорошому його теж треба було б судити і розглядати його діяльність на посту президента України. Але ви розумієте, на Заході вже настільки сформований образ героя із Зеленського. Ви навіть не розумієте, наскільки тут його сприймають, аж кип'ятком пісяють, коли Володимир Олександрович сонцесяйний там приїде і щось скаже, всі йому аплодують. І, в принципі, ви знаєте, язик в нього подвішений добре, хоча би це він робить класно, хоча би це. Але це дуже замало. Для цього можна вибрати якогось речника, якусь там правицю, знаєте, як в «Грі престолів» там була правиця. Для гетьмана Залужний людина не балакуча, тому в цьому він якби буде програвати, а йому і не потрібно. Нехай це робить правиця. Людина, у якого добре підвішений язик, який зможе розказати, можливо, набагато і краще, аніж Володимир Олександрович. Бо пригадайте, коли в нього брали спонтанні інтерв'ю, наскільки він там бекав і мекав. Тобто добре підготовлену якби промову, яку йому підготували, написали на папері, яку він там проштудіював, прочитав, може там три-п'ять крат. Він, в принципі, може і виголосити. Але коли його так от питаєш, якби у імпровізації просто, от, то, в принципі, ну, це нуль без палички. І ми всі це бачили, наскільки він некомпетентний, наскільки він там плямкав, жамкав, шамкав, мекав, бекав і геть не тягнув, геть абсолютно не тягнув розмову. Це правда, я не вигадую, ви всі це можете подивитися. І, власне, сказується його акторська діяльність, бо актор, він просто вживається в ролю. От в нього є така м- ситуативна пам'ять, от така, знаєте, от кластером. От він завчив якусь, якийсь момент, він його програв, все, далі він його викидує з голови, йому потрібно новий дубль, новий кадр, він переключається на щось нове і знову вживається роль. Тут він радісний, тут він гнівний, тут він хмурить бровки так свої, там він вже посміхається, сміється від щастя і так далі. Тобто Зеленський – це класичний актор, тобто людина, яка грала президента.
Я не кажу, що давайте, а там, сволоч, розп'ять, побіть камнями. Ні, нічого подібного. І взагалі я дуже далекий від того, от знаєте, щоб просто обсирати Зеленського, хоча би з поваги до посади, яку він зараз обіймає. При тому, що насправді дуже багато питань до нього, дуже багато. Так ось, це було б найліпше, найліпше йому вийти з гри, ось як Кличко не вийшов вчасно з гри, йому розквасили мармизу і так далі. Тобто це для нього найліпше на піку кар'єри, на гребні слави, так би мовити, на цьому гребні хвилі, як серфінгіст він проплив, от зіскоч зі свого серфінгу, не чекай, щоб хвиля тебе просто зім'яла, зшамкала і, і просто знищила. Так ось, це було б найліпше. Добути цей термін, вже зараз підготовувати платформу для передачі цієї влади, вже зараз вести розмови і так далі, для того, щоб це відбулося м'яко, плавно, щоб західні партнери були підготовлені до цього, щоб для них це не було приквапко, ось вам як сніг на голову звалилося. Так ось, це потрібно вже зараз робити. Це був би дуже швидкий шлях. Але чи він насправді приведе до гетьманату? Я так не думаю. Я так не думаю, друзі. Єдине, що це можна розглядати як певний ступінь, як певний щабель, який просто українців призведе до е, формування нової свідомості. Тобто нами керує, ну, по факту, якби диктатор, тобто генерал з диктаторськими повноваженнями. Гетьман. Його не називають, не називатимуть гетьманом, можливо, офіційно, але повірте, якщо в нас Петра Порошенка називали сивочолий гетьман, то генерала Залужного будуть називати й поготів. А в принципі, на даному етапі цього і досить, щоб в суспільстві сформувався такий образ і таке сприйняття його, як гетьмана, щоб поза очі, неофіційно, його так і називали. Так воно і буде. Тому тримаємо кулаки. Для цього, по-перше, сам генерал Залужний має цього захотіти і має на це піти. По-друге, у середовищі Зеленського хтось це йому має пояснити. Ну, не забуваємо, що він дуже втомився. Подивіться на його обличчя. Це вже не такий запальний, бойовий такий, знаєте, хлопець. Він дуже втомився за півтора роки, а власне на той момент мине ще вже більше двох років війни. Він дуже втомився. Сказати, що він не справився, ну добре, ми не будемо давати оцінку, і скорше за все цю оцінку, на жаль, навряд чи і дадуть в судах. Тобто, скорше за все, він залишиться такою священною коровою, амбасадор е, волі, ви знаєте, ось як є там доброї волі, ці амбасадори доброї волі. Ну, можливо, він буде займатися якимось волонтерським фондом, це було б дуже добре.
Ну і так далі. Їздити по світу, писати мемуари тощо. Навряд чи ми його колись посадимо в в'язницю, бо це такий великий символ України. Можливо, колись, коли минеться війна і так далі, тоді можна буде дістати із шафи його діяльність, її розглянути, принаймні потягати його на свідчення, як він свого часу тягав Порошенка. Нічого не знайшов підстатного, нічого, те, що могло б бути підставою посадити у в'язницю, він дуже б це хотів, але нічого не знайшов. Тому що одне діло розповідати про те, що Порошенко вкрав вісімдесят чотири мільярди, а інше діло, коли все це доходить до суда і за базар потрібно відповідати, потрібно відповідати за базарчик. Які ще вісімдесят чотири мільярди? З чого ви взяли? Доведіть, покажіть. Одне діло кричать про схему Роттердам Плюс, як Україну обворували, а інше діло, коли доходить до суду, і ти розумієш, що а, складу злочину немає, немає на чому будувати якби звинувачення. Добре, друзі, всі бувайте, далі буде, тримаємо кулаки і сподіваємося, що генерал Залужний зрозуміє вчасно, що Володимир Олександрович дуже сильно втомиться і теж зрозуміє вчасно, що йому потрібно піти, і що певні правильні люди із його оточення, із його кола м'яко йому на це натякнуть, ця думка в нього визріє, сформується, і він зрозуміє, що найліпше, що він може зробити для України, це добути термін, стримати своє слово, піти на гребні слави, шанованою людиною і так далі, але булаву, тобто керування Україною, передати в руки нашого протогетьмана, скажімо так.